Обласних центрів у нас двадцять чотири, а команд десять чи дванадцять. І не в кожному місті є. І е, я тут, ну, незважаючи там на певні обставини у відносинах з командою Михайла Юрійовича, я хочу йому подякувати, тому що саме завдяки йому, його баскетбольній пристрасті, його ентузіазму, і повірте, це не бізнес, це не приносить гроші, це приносить тільки нерви і фінансові витрати. От. І так, так сталося, що у нас в Черкасах команда стала і чемпіоном України, і нещодавно володарем Кубка, нещодавно третє місце взяли.
Володарем Кубка також.
Багато черкаських хлопців зараз грають у ен бі ей, і в інших лігах. І я як людина нова в баскетболі, от для мене там, як і в футболі, завжди принципово обігрувати принципових суперників. Тому я в цьому році обіцяв збільшити свою підтримку для того, щоб повернути золоті медалі чемпіонату з баскетболу в місто Черкаси.